Америка не давала Україні п'ятсот мільярдів доларів. Про це сьогодні заявив Володимир Зеленський під час прес-конференції, протягом якої фактично спростовував нічні заяви американського президента Трампа. За словами Зеленського, війна до сьогодні коштувала українській стороні триста двадцять мільярдів.
Доброго дня, шановні дня.
сто двадцять з них – це гроші вітчизняних платників податків, ще двісті – сукупна допомога союзників Сполучених Штатів та країн Європи.
Передусім, у нас була дуже важлива мюнхенська конференція, було багато зустрічей, в принципі, а якщо коротко, то там були багато хто з вас відбувалося.
Американський внесок в українську стійкість – шістдесят сім мільярдів зброєю і понад тридцять один мільярд пряма фінансова допомога в бюджет, зазначив український президент і підкреслив, вимагати повернення п'яти сотень мільярдів мінералами чи чимось іншим – це несерйозна розмова.
Це важливі зустрічі, де або ще що, вже важливо, все одно ми розрахунок Європи, Є С, Центром Європи і Сполучених Штатів навколо України всі над, над цим працюємо. Також ми будемо жовтня зустріч, а хтось буде для Мюнхену і деякі домовленості щодо оборонних пакетів і збільшення допомоги для деяких держав.
Україна готова до будь-яких документів за умови гарантій безпеки. Заяви ж Трампа про те, що рейтинг Зеленського становить чотири відсотки, український президент назвав дезінформацією, що йде від Росії.
Це, напевно, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази.